Ми знищуємо ту техніку, яка знищує наші міста.
Так багато роботи по всім напрямкам, по всій інтенсивність дуже велика.
Треба бути урівноваженим, як я кажу, стиснути зуби та й піти.
Це мають бути, по-перше, залізні нерви. Ти маєш виконувати дуже щепетільну працю, бути рішучим і впевненим в своєму колективі. Все остальне, воно само по собі виходить. Дуже приємно і таке відчуття, знаєте, ну, це така сила, яка летить і знищує все, як кажуть, боги війни.
Ми повинні робити це дуже швидко, дуже точно. І знати, люди мають знати, що вони роблять, і як, і що. Тому що помилка, деякі, як воно кажеться, в деяких циферках маленьких може, ну, натворити дуже багато горя. І для наших людей, ну, для наших воїнів, які попереду, яких ми маємо захищати. Запал є у хлопців, всі настроєні дуже гарно, мотивовані. Да, ми устаємо, але це все мелочі. Ми знаємо свою задачу і ми виконуємо. І будемо її виконувати, допоки зможемо. А я думаю, що ми зможемо це зробити і перемога буде за нами.
Важливіше спокій, рівновага з самим собою. Бо під час роботи зачасту буває артобстріли. Артобстріли або безпілотники. І треба не боятися. Треба йти під ноги дивитися, дивитися на командира групи, що він робить, жести, і йти за ним.
Ще я хочу привітати всіх своїх колег з Днем ракетних військ і артилерії, побажати всім міцного здоров'я, побажати всім витривалості, побажати всім бойового духу воїна.
Ми з вами робимо спільну справу, друг друга підтримуємо, і ми все зможемо, подолаємо, вистоїмо.
Вітаю своїх колег, бажаю вам рівноваги самим собою, перемоги. Це найважливіше.